Мир вам. Працюємо ми на черговому об'єкті. Про об'єкт буде окремий фільм. І не знаю, скільки мене за день дзвінків, шкода тих людей, кому ми вже взялись там щось допомагати. І людина десь напише і пропаде десь переписочка. А чому пропадає переписочка? Бо пише свіжі, свіжі повідомлення, дзвонять. І хоче людина, щоб кожній людині окремо все розказав. Дивіться, я людям вже прямо так кажу: відкрийте очі. Люди ображаються, як ти так можеш сказати, відкрити очі? Це ж просте, хороші слова. Кажу, відкрийте очі, подивіться наше відео, як ми ставимо трьохходовий клапан проти стрілочок. Бо людина хоче тепломікса зняти. Тепломікс зовсім по-іншому ставиться. Замість тепломікса поставити цього клапана. Я кажу, він не так ставиться. А як не так? А як? А намалюйте мені схему. Ну, у вас є якась совість кожній людині малювати схему? Якщо в нас воно показано в кожних відео. Ну, відкрийте будь-яке відео, кажу, подивіться, ну подивіться, отак клапан ставиться. А який розмір клапану? Ну дивіться, ДН32. А у вас на дюйм обв'язка. А там гайка від насоса, в гайці від насоса дюймові. Дивіться, 1 дюйм. Тут пише, де там воно пише 1 дюйм? Бачите, 1 дюйм пише тут. Спеціально, бачите, ДН25, 1 дюйм. 1 дюйм, ходить гайку насоса, тут різьба одна ціла, одна друга. Ну подивіться, просто скопіюйте. Для чого? Я втомився всім давати окремо кожній людині консультацію. Ну я ж не можу кожній людині все розказувати. Дивіться, ви подивилися відео, сталося запитання, щось там не добачили, щось не зрозуміли. Будь ласка, пишіть. Ну, дзвонити не бажано, щось не можете розібратися. Попробуйте, може дозвонитися. Якщо, можливо, десь я буду якісь хвилинки, візьму ту трубку. Це таке діло. Але все розказувати, як клапан ставляється, кожне відео є мене 100 разів. Я вже втомився. <laughs> Майте совість, люди. <laughs> Ну, я не все ж можу. Кожній людині окремо все розказувати. Намалюй мені схему окремо. Ну, подивіться, оце від бочки йде, оце йде в котел, оце клапан зворотній, оце кран, оце фільтр. Кожним відео показує. Трьохходовий клапан проти стрілочок, насос, кран і качає в котел. Ну що тут, що малювати? Я не знаю, що тут ще малювати. Вже так розжували, так показали. Просто копіюйте і буде вам щастя. Не лінуйтеся дивитися. Тепломікс і оцей каліс проти стрілку, вони ставляться по-різному, його не можна просто замінити один замість одного, бо він не буде працювати. Якось так. Дивимося, ще раз дивимося, бачите, як стрілочки. Дивимося розміри, дивимося тут на 1 дюйм переходить. Все розказано, все показано. І це ж кожен день по 5 людей одне й те саме запитують, розумієте? І все ми по 100 разів показуємо на відео.